А зараз поговоримо саме про Запоріжжя, про Запорізьку область, про те, що там відбувається як і на лінії бойового зіткнення, так і в місті Запоріжжя. В самому місті, нагадаю, напередодні 12 липня фіксували сильні вибухи, і росіяни атакували місто невідомими засобами. Ще станом на вчора встановлювалося, чим обстрілювали Запоріжжя, що це були за вибухи, але постраждало щонайменше шестеро людей станом на день минулий ще. Були діти серед постраждалих. Про це все запитаємо про ситуацію в місті безпосередньо і на лінії фронту нашого співрозмовника Дмитро Кирильчук, депутат Запорізької міської ради, з нами на зв'язку. Дмитре, радий вас бачити і чути. Вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, зокрема про вчорашню ситуацію, про атаку на місто, що це було і які її наслідки.
Так, пане Андрію, дійсно, вчора сколихнуло місто, саме, знаєте, в такий обідній час посеред міста, і ще й ключове зазначимо, що да, от, при тому, що вже по факту було зафіксовано там відбій там повітряної тривоги, да, місто почуло цей вибух, ну, чіткий, із чіткого, да, там один чи два, їх було зазначати тут. Це теж та інформація, що стосується саме офіційної, яку наразі, да, там чекаємо. Але зазначимо, що вибух, який сколихнув саме от один з районів міста, хоча їх декілька районів відчуло на собі, да, але тут зазначимо, що відбулося, що саме цей обідній час, ключове зазначимо, що хто міг там знаходитися, да, от саме по парку в одному з районів міста було завдано цього удару, невідомо, поки не встановленими цими, наразі зазначимо одразу, що встановлення цих літальних об'єктів надалі продовжується, чекаємо на офіційне підтвердження, чим саме було завдано удару. Але удар прийшовся саме на парк в одному з районів міста, ще раз повторюсь, да, де в цей обідній час знаходилося.
Дмитре, я уточню, якщо можна, Запоріжжя дуже часто обстрілюють ракетами типу С-300, ось таких комплексів. Ну і очевидно, що вже в місті знають характер руйнувань внаслідок таких ракет. Це було щось інше, так? Менше, більше за масштабами. Що можна, от які деталі можна озвучити зараз?
Так, пане Андрію, дійсно, тому що ну, от, реально більшість взагалі мешканців міста, вони от вже, ну, навіть просто, знаєте, в аналогію проводячи, да, по цьому характеру цих руйнувань, по цим обстрілам, да, скільки от уже часу це продовжується, обстрілюють місто, то тут зазначимо однозначно, що тут не має місце бути, що це не там завдано удару ракетою С-300. Да? Хоча тут зазначимо, що раптово, неочікувано, да, завдано такого цього удару, але зазначимо по характеру пошкодження, однозначно це не воно. Тому це ж і має місце бути, чому вже от друга доба вже, да, починається там від цього жахливого там теракту, який вони влаштували, да, то поки що має місце бути от із нового, да, що от, ну, встановлюється дійсно, що це було. Тому що поки ця ситуація не є звичайною, і щось там спрогнозувати чи зробити поки якісь висновки зарано. Да? Але тут зазначимо по цій всій ситуації, що сталося, єдине найголовніше, найцінніше, що люди всі живі, але при цьому зазначимо, що постраждали дійсно є, і на даний момент, да, що от уже зафіксовано, постраждало внаслідок цього акту 21 людина, із них вже 8 дітей. 8 діточок, адже потім вже двоє дітей потім зверталися за допомогою до лікарських закладів. І на даний момент там ще близько 6 людей знаходяться, ну, госпіталізовані, їм надається надалі допомога.
Тобто більше 20 людей поранено, і серед них восьмеро дітей. Ну, доволі, доволі вражаючий такий масштаб цієї атаки. Це осколкові поранення, я так розумію.
Так, пане Андрію, дійсно, і тут же ж нікуди не обирати, ну, однозначно була вибухова хвиля, і оточуючи там заклад, наприклад, там харчування, да, там будинки, які знаходяться там в безпосередній близькості до цього парку або на території, ну, це і осколкові поранення теж. Все ж таки, от у цих уражень зазнали люди, які знаходилися там. І тут же зазначимо, що хто знаходився. В основному молоді батьки, да, там з дітьми гуляли в цей час, тому що, ну, посеред робочого дня <clears throat> вони тільки могли там знаходитися в парку, да, і от свідомо, очевидно, да, це, скільки ми вже знаємо, послідовні вони в цьому ці нелюди, да, що завдали такого удару по такому ще району.
Що ж, дуже важливо в цьому випадку з'ясувати дійсно характер загрози, з якого виду озброєння було завдано цього обстрілу, чи удару, чи БПЛА були, чи безпілотники були якісь ударні застосовані в цьому випадку, аби ефективніше боротися проти повторення таких атак, можливих у майбутньому. Зрештою, ми бачили, що росіяни останнім часом дуже активно розганяють тему касетних боєприпасів. Вони болісно, так би мовити, істерично реагують навіть на рівні Кремля, їхніх пропагандистів, на те, що Україні передають касетні боєприпаси. І от стосовно Запорізької області було запущено фейк з російського боку про те, що обстріляно Токмак, тимчасово окупований касетними боєприпасами. Ну і там можна припускати, що росіяни інсценували такий обстріл Токмака, щоб про це повідомити, або ж просто вигадали цю інформацію, сказали, що це відбулося, і ніби щоб звинуватити в цьому українську армію, так ніби хтось обстрілює Токмак. Але Токмак там приблизно 25 кілометрів до лінії фронту, ще можна собі уявити, що якісь засоби касетних які застосовують касетні боєприпаси, можуть туди добити. Так, дуже гіпотетично, звичайно, таких випадків не було з нашого боку аж ніяк зафіксовано, і ніхто не буде касетними боєприпасами Токмак в українській армії обстрілювати, це абсолютно виключено. Але стосовно Запоріжжя, ну там вже, очевидно, більша дистанція від позиції росіян, і напевно, що такий вид озброєння вони застосувати не могли.
Пане Андрію, тут, знаєте, навіть гадати, думаю, не варто, адже ми знаємо тут прикрість цієї ситуації, що вони навіть не просто там придумали, да, і там, от ви зазначили, інсценували, да, а тут от прикрість в тому, що вони дійсно це роблять і вони на це здатні. Ну, очевидно, той, хто там має якогось там розуму дати там наказ, да, от, що от поступила задача, да, зверху там для оцих, що треба відіграти цей сценарій, щоб знову звинуватити наші Збройні сили в тому цих обстрілів. Звичайно, що у нас то навіть думки такої ніхто не може допустити, щоб по населеним пунктам, де зосереджені наші мешканці, наші громадяни, да, що будуть завдані таких ударів. Тому це взагалі це нонсенс, да, і це виключна така позиція, тому що, ну, якби так би відбувалося, то, очевидно, знаєте, таким методом цієї такої вижженої землі, як люблять оці нелюди, да, то, звичайно, вже б там було звільнено і на фарш були перетворені оці всі незвані гості, оці сусіди, оці, що приперлися. А тут зазначимо, що, звичайно, тактична робота виважена, чітка, спрогнозована, запланована, да, скоординована, вона продовжується. І, звичайно, що тільки так працюють наші Збройні сили. А оці всі підступні сценарії, які вони, ключове, що і найгірше, що вони не придумують, а вони дійсно це роблять. Що і вони здатні не то, що просто про це об'явити, вони спочатку вдарять саме там по населеному пункту, їм байдуже де, там і що, і вони ще можуть це облаштувати так, що чим усугубити цю ситуацію, да, коли там будуть обстрілювати касетними снарядами, а вони ще дадуть там команду відпрацювати по своїм там С-300, да, системами, і щоб ці уламки, а вони зосереджені, ключове, що є, вони нічим не нехтують, вони їх розташовують саме через в густонаселених районах наших там населених пунктів тимчасової окупації. І ця ситуація ще більш усугубляється, і наші от мешканці знаходяться в абсолютній тотальній небезпеці. Адже вони, ну, вони здатні на все. Вони ж просто, повторимо, да, що вони за людей не вважають, наших мешканців, да, вони інші цілі. І вони взагалі от здатні на все, і вплоть до того, щоб там нищити всіх, ну, заради своїх якихось там оцих хворих ідей.
Дмитро, дякую вам дуже за включення. Ми будемо і далі відстежувати ситуацію в Запоріжжі. Справді хочеться дізнатися, встановити, що саме відбулося, як саме здійснили цю атаку по місту росіяни. Адже важливо характер цієї загрози дійсно встановити, щоб ефективніше боротися проти подібних атак в майбутньому. Нехай цей день буде спокійним і переможним для нас усіх, зокрема і на фронтах Запорізької області.
Дякуємо навзаєм.
Дмитро Кирильчук з нами був на зв'язку, депутат Запорізької міської ради. Бачимо, що здійснили росіяни таку атаку по цивільному населенню. Учора в парку міському постраждали люди внаслідок обстрілу, більше 20 поранених, 21 поранений зараз є зафіксовано, і серед них восьмеро дітей. Характер поранень – це осколкові поранення, і чим саме завдано цього удару, до кінця достеменно ще встановити ніхто відповісти на це питання не може, тому будемо і далі відстежувати цю ситуацію.